Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, на своєму новому каналі. Цей канал, він буде присвячений дизайну, роботі в ІТ, креативу, саморозвитку, тому якщо вам цікаві такі теми, то я вас запрошую підписатись на цей канал. А сьогодні ми поговоримо про планування у 2023 році і взагалі, чи це доречно. Тому що ми з вами зараз живемо в такий час, коли просто неможливо планувати навіть щось на завтра. Багато є речей, які не залежать від нас, і постійні тривоги, постійні обстріли якби змінюють наші плани. Але я хочу нагадати, що цей період невизначеності, він почався ще у 2020 році, коли почалася пандемія, і ми тоді не знали, що нас чекає буквально в наступному місяці. Звісно, що зараз ми розуміємо, що це не порівняно з тим, що ми маємо сьогодні, але ми продовжуємо жити в цей період кризи, період абсолютного нерозуміння, що нас чекає. І взагалі не так багато речей у нашому житті залишилось, які ми дійсно можемо контролювати. Але одна з таких речей, які ми все ще можемо контролювати, це ми самі. І я пропоную зробити 23-й рік роком якоїсь турботи про себе, про своє ментальне, фізичне здоров'я і спробувати стати, як кажуть, найкращою версією себе. І давайте ми почнемо з категорій, які ви можете планувати. Про різні інструменти ми поговоримо трохи пізніше. Звісно, що ці категорії – це річ абсолютно індивідуальна, і вона може змінюватись від людини до людини, щось для вас більш важливо, щось менш. Але я просто вам скажу як приклад, щоб ви зрозуміли, що це може бути. Перша категорія – це спорт. Це знову ж таки, що стоїть на першому місці, про піклування про себе, але, знову ж таки, якщо ви не любите категорично спорт і нічого не збираєтесь змінюватись в цьому аспекті, то ви просто пропускаєте цей момент. Далі це ментальне і фізичне здоров'я. І тут мова йде про ваш стан, так, чи все окей, і далі ми поговоримо про те, які цілі можна поставити в кожній категорії. Далі це кар'єра. Так, не все ми можемо особисто змінювати, зважаючи на всі обставини, і не все ви можете змінювати стосовно кар'єри. До речі, про це ми також дуже багато будемо говорити на цьому каналі. Якщо вам цікаво, то нагадую, що підписуйтесь, ми будемо дуже багато говорити про якісь кар'єрні можливості для дизайнерів, для людей, хто хоче працювати в ІТ, хто працює в ІТ. Окремо ми можемо поговорити про кризу, так, яка зараз є в ІТ і в різних спеціальностях, але ви можете зробити якісь кроки для поліпшення цієї ситуації і продовжувати цей рік працювати над собою. Іншими категоріями може бути особисте життя, ваші хобі, ваша креативність, Тут може бути взагалі все, що завгодно, що важливо для вас. Наприклад, якщо ви працюєте з соціальними мережами, або для вас важливий така категорія, як соціальні мережі, ви, наприклад, хочете набрати багато підписників десь в Instagram чи в TikTok, то ви додаєте ще одну категорію. Якщо для вас важливо, наприклад, спілкування, якесь якісне спілкування з друзями або нетворкінг, ви також додаєте конкретно цю категорію. Далі ми поговоримо про те, як же правильно ставити цілі так, щоб ви могли їх виміряти і зрозуміти, наскільки ви були ефективними у певний проміжок часу. Є така система, і, скоріше за все, ви про неї чули, ми просто ще раз про це поговоримо. Така система називається SMART. А з англійської мови це абревіатура, яка означає Specific, Measurable, Attainable, Relevant і Time-Based. Що це означає? Ваша ціль, вона має бути конкретною. Тобто ви не пишете щось, що не має якоїсь особливої характеристики. Так? Ви не пишете, що я хочу займатися спортом, наприклад. Ви пишете щось більш конкретно. Я хочу купити абонемент і ходити регулярно на спорт. Окей. Далі, наприклад, measurable, тобто щось, що ви можете виміряти. А що це може бути? Ви можете написати: я хочу відвідувати спортзал десь 8 разів на тиждень. Тобто це вже цифра, яку ви можете виміряти. Далі attainable, тобто це така ціль, яка реальна, яка, в принципі, відповідає тому, що ви фізично можете зробити, і ви розумієте, що ця ціль, вона досяжна для вас. Тобто ви не кажете, що ви хочете стати учасником Олімпійських ігор, наприклад, якщо ви фізично до цього раніше не готувались, хоча все може бути. Далі вона має бути relevant, тобто це така ціль, яка конкретно відповідає вашим цінностям, вашому життю, вашому стилю життя, і яка дійсно для вас має якусь важливість у житті. І останнє – це time-based, тобто це те, як ви можете з часом побачити результат, тобто це такий дедлайн вашої цілі. Наприклад, Україна повинна вийти на кордони 91-го року до червня 2023 року. Ось ця мета абсолютно відповідає цим критеріям SMART. Вона абсолютно конкретна, вона така, яку можна виміряти. Тобто ми знаємо, як виглядають кордони України 91-го року, так, з якими областями, і вже ми можемо це виміряти або по областям, або, наприклад, по площі. Attainable, далі ми розуміємо, що це абсолютно реальна ціль. Relevant, вона саме та, яка відповідає нашим цінностям і бажанням. Ну і time-based, ми розуміємо, що це те, чого ми хочемо досягти до червня 2023 року. І так, з цілями розібрались, як їх ставити також. Але не всі цілі мають бути за цією системою SMART. Ви можете дійсно просто написати: я хочу якось фізично змінитись, змінити своє відношення до свого життя, не знаю, почати романтизувати своє життя. Хочу, щоб моє життя виглядало так, от як на от всіх цих відео десь в TikTok. Для цього є класний момент, це Vision Board. Я як людина, яка постійно працює з якимись візуальними речами, для якої дуже багато означає якийсь візуальний контент, так, для мене дуже класно працює візуальні дошки. І ми не будемо якось ускладнювати цей процес. Я раджу піти в Pinterest, просто пошукати речі, які вас дійсно мотивують. Це не обов'язково має бути щось дуже конкретне, щось просто надихаюче, щось, що ви дійсно любите робити, що ви любите купувати, те, що вас мотивує, і те, що ви хотіли бачити у своєму житті. Ви створюєте окремий борд, ви додаєте туди все максимально мотивуюче і візуально приємне для вас. І наступна класна річ – це створити віджит на своєму телефоні, додати туди борд з різними мотиваційними зображеннями, і після цього вони будуть з'являтися у вас в телефоні, ви постійно будете візуально також бачити цей контент, тобто це не те, що ви десь там зберегли і через якийсь час повернулись, так, до цієї візуальної дошки. А це щось, що буде постійно у вас на очах, буде постійно вас мотивувати і нагадувати про ваші цілі. А тепер ми поговоримо про інструменти. Олдскульний варіант – це просто блокнот. І я, до речі, раджу купувати не супердорогі і гарні <laughs> блокноти, тому що я особисто дуже потім, знаєте, боюсь його зіпсувати. Тому вибирайте дуже базовий якийсь варіант. Тут важливо, щоб він був не датований, тому що ви, якщо пропустите хоча б одну сторінку, так, один тиждень, то ви потім вам дуже важко буде повернутися до планування. Я дуже люблю сторінку з плануванням місяця.
І я дуже раджу зробити таке планування десь на півроку, щоб ви трохи окреслили для себе цей час, зрозуміли, що колись прийде червень, прийде липень, буде літо, що ви за цей час хочете чогось досягнути, що ви за цей час хочете досягнути певних цілей. І ось саме таке місячне планування вам дасть розуміння, чого саме ви найбільше хочете досягнути через певний період. Тобто, коли рік, ви плануєте на цілий рік, ви трохи дуже далеко дивитесь. Це не зовсім щось, що ви наперед уявляєте. А якщо говорити про півроку, то це, в принципі, не так далеко і все може бути досить скоро. На кожен місяць додайте різні цілі, які стосуються конкретно вас. І, в принципі, всі ваші цілі намагайтесь записуватися через призму того, що потрібно конкретно вам. Але так як ми на цьому каналі будемо багато говорити про діджитал-інструменти, я не можу не сказати, що ви, в принципі, для свого планування можете використовувати будь-який інструмент, наприклад, ту саму фігму. І є окремий розділ Figma, Figma Jam, де є багато різних стікерів, і ви, в принципі, це планування можете робити навіть там. Але в цьому випадку я не дуже раджу змішувати роботу і своє персональне життя, хочеться трошки відокремлювати і відпочивати. Наступний інструмент, який я дуже люблю, це Canva або Canva. Тут є дуже багато різних to-do листів, habit tracker ів. Ви можете пошукати по шаблонам. Все це ви можете викачати звідти. Якщо у вас є iPad, для iPad взагалі існує дуже багато різних прикольних інструментів, де ви можете все це планувати. Ви можете з Canva викачати, або ви навіть можете робити це там, зберігати всі ці нотатки, але це, звісно, не так легко. Ще один класний інструмент, який я нещодавно знайшла, це Goodnotes. Тут ви можете створити свій персональний digital planner. Ви можете обрати для нього обкладинку, ви можете додати різні сторінки. В відкритих джерелах є дуже багато різних темплейтів, які ви можете використовувати. Також є платні версії, які ви можете придбати, якщо у вас є таке бажання. А якщо ви хочете окреме відео про те, як створити свій власний планер, digital planner для iPad, то ми з вами можемо окремо поговорити про це. Напишіть це у коментарях.
І, до речі, ще один інструмент, який дуже часто використовують для планування, це Notion. Я, якщо чесно, не дуже з ним часто працюю, але останнім часом почала додавати свої різні цілі саме в Notion на телефоні. Мені здається, що це досить таки зручно, але все ж таки, якщо ви обираєте якийсь інструмент, я раджу все-таки користуватись лише одним, щоб ви все мали під рукою і в одному якомусь конкретному місці. Після того, як ви обрали інструмент і вже вирішили, які категорії ви будете описувати, я раджу спробувати поставити собі декілька цілей для кожної категорії. Що це може бути? Наприклад, спорт. В спорті ви можете сказати, що ви хочете відвідувати спортзал, ви хочете робити зарядку. До речі, якщо ви говорите про якісь конкретні речі, які ви хочете ввести в своє життя, то я раджу зробити такий habit tracker і окремо для кожної нової звички вести такий трекер і відмічати, наскільки часто ви робите ці речі. І якщо ви будете робити це постійно, то це дійсно ввійде в звичку. Далі категорія ментальне фізичне здоров'я. Що тут може бути? Наприклад, ви можете поставити собі ціль сходити до лікаря і здати якісь аналізи, так, зробити чекап свого організму. Якщо говорити про ментальне здоров'я, то тут можна порадити собі, наприклад, менше проводити часу в соціальних мережах, або, наприклад, збільшити час, який ви можете провести десь на природі чи вийти на прогулянку. Якщо говорити про кар'єру, то тут, можливо, ви хочете відвідати якісь профільні курси або ж самостійно вивчити якийсь інструмент. А все це також може бути конкретною ціллю, яку ви можете додати до цієї категорії. Ось таке відео про планування у 2023 році. Сподіваюсь, щось було для вас корисним. Підписуйтесь на цей канал, будемо багато говорити про розвиток, про дизайн, про різні digital-інструменти, тому дуже буду рада вас бачити у своїх підписниках. А я вам бажаю гарного дня!